Ой, хто там? Іду, іду. О, привіт. Привіт, Зіна, заходь, бо я убирала. Ходь, закривай двері, ага.
Ой, привіт, Зіна, привіт.
Привіт, привіт.
Та оце ж тобі яйця принесла.
Ой, ой.
вісімдесят п'ять гривень.
Скільки?
вісімдесят п'ять.
Ну, слухай, ну ти даєш, га? Е, На базарі воно шістдесят чотири, а в тебе вісімдесят п'ять.
Мене кормлені натуральними продуктами, кукурузою, пшеницею, без всякої хімії.
Та мені все одно, чи вони тебе е, кормлені, га?
Вони смачні і жовтки дуже оранжеві, класні.
Ну вже давай хоч по вісімдесят, га. Я тобі воно дам, щоб без здачі було.
Ну, вісімдесят два, не тобі, не мені.
Ну давай вісімдесят один п'ятдесят хоча б.
Давай.
Ой, щас, щас винесу, щас, підожди.
Слушай.
А, щас. На. Ой.
Ну, хай потім здачу занесу тобі.
Ой, це...
Або на слідущий раз буде. Слушай, Зіна, та оце хотіла спитати.
А.
Тільки що бачила Тамарку, то вона мені таке про твого Толю сказала, таке сказала про Толю, мені прямо аж невдобно. А спитати же ж хочу, га.
Ну так питай.
Та вона сказала, що він у тебе гуляє.
Мій Толя гуляє.
Да. Ну.
Та хай гуляє, він тепло вдітий. <laughs>